Так, друзі, в сьогоднішньому ролику я вам розкажу, що буде, якщо Кай стане злим. Це таке, можна сказати, ідея така, типа, щось вже багато в Ютубі ходить, що, що хотіли зробити Кая злим, от так зробили цього, цього чая, який, хто дивився сезони, дуже грав роль своїми жидківними штучками. І таке. І вже і я можу зробити його злим, але тут буде багато деталек від ногта, бо в ногта є крутий плащик. Такий от. І така от його шляпка, я його сюди покладу. І, до речі, я, і я десь знайшов таку детальку. Знаєте, я її не збираю, але десь подарував. Опа, є. Сюди її поклав. Ви її не бачите, воно. Оп. Дивіться. Беремо такого кай, любого можете, які у вас скільки там є. Я не знаю. Та й беремо цей плащик. Я його не дуже з'єднати не вмію. Опа. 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 І потім ми робимо тако. Опа. Вже виходить якісь зренькі, скажіть. Потім ми робимо таке звичайне лице. Якщо у вас якась з одним виразом обличчя, то ви, друзі, якщо у вас є така сама шляпка, тільки коричнева, то ви можете використати її. У мене немає. Можна від Wi-Fi просто взяти то таке. Та й тут трохи якесь тіло потім. Не, не, та й вже так. Ну, але Ну, нормально вийшло. Що ще сказати? Ну, це. Можна ще додати щось таке. І... Та й нормально буде. І ще раз на десять тисяч переглядів буде такий набір. Не, не на розпаковці, бо я там щось побачу, що я купив таку якусь машинку з Сіті. Я я її щось купив, записав вам відео, а телеграм щось не зміг. Ось таку. От. Машинку. Я вам там на канал не закинув, бо, те, бо не перезагрузив телеграм. Відео було на двадцять сім хвилин. Шкода, але вже є так є. Так що всім па-па, гарного настрою, па-па.